Повернути з неволі. Чому досі немає обмінів, пов'язаних із кримськими політв'язнями? Воїни з Криму. Що розповідають про війну з окупантами герої фільму «Кримські аскери».
сьоме вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року – останній обмін політв'язнями. Тоді серед тридцяти трьох українців на батьківщину повернувся Євген Панов. Його в дві тисячі шістнадцятому росіяни затримали при в'їзді в Крим і звинуватили в причетності до української диверсійно-розвідувальної групи. Євгена окупаційний суд ув'язнив на вісім років, три з них він провів за ґратами. Після звільнення чоловік повернувся до рідного Енергодара. Перед вторгненням росіян організував там місцеве Т Р О, нині у лавах З С У. Панов каже, йому пощастило вийти з полону, адже після дев'ятнадцятого року політичних в'язнів з Криму не обмінюють.
Багато людей, вони і так далі. Чому не відбувається саме політичних? Ну, як можна з тієї влади, яка зараз є в Росії, про щось домовлятися? Тоді, я думаю, відбувся обмін, все було так. В країні помінявся президент, вони щось хотіли там, ну, як завжди, що вони хочуть, вони хотіли, щоб е, Україна була колонією Росії і щось там пропонували, якісь там дружні кроки.
Повномасштабна війна ускладнила становище майже двох сотень українських політв'язнів з Криму, яких утримують росіяни, каже правозахисник Ігор Котелянець.
У них немає консульської допомоги, у них немає, в принципі, на окупованих територіях і на території Росії, да, дивлячись, де кого утримують, у них немає присутності України ніякої. Тобто раніше це були або там родичі їздили, або е, консули приїздили, або там адвокат е, приходив. Тобто щось було, то зараз вони сам на сам. До більшості адвокати не ходять, да? Консульств українських в Росії більше немає. А, і це і немає ніякої можливості їм щось передати, медикаменти, продукти, е, майже немає такої можливості.
У дві тисячі двадцять другому році Верховна Рада ухвалила закон про підтримку політичних бранців. Йшлося про допомогу з житлом, роботою, освітою та лікуванням. Однак закон досі не запрацював, каже Ігор Котелянець. Це підтверджує колишній політв'язень Андрій Захтей. Його судили разом з Євгеном Пановим по сфабрикованій справі кримських диверсантів. На волі в Україні він уже півроку. У російській в'язниці відсидів повний термін майже сім років. Запевняє, той, хто був у російському ув'язненні, передусім потребує лікування та соціальної адаптації.
Тяжко, тяжко звикнути, розумієш, до того, що біля тебе люди, то раз, друге, ну, хтось щось скаже, ти боїшся своєї тої реакції.
Далі я постійно по сторонах, постійно по сторонах дивлюся, ну, воно мене ніяк ще не відпускає. Зриваюся на різні мелочі, на які просто можна би було і не зриватися.
Основні статті, за якими Росія фабрикує політичні справи в Криму, це тероризм, диверсії та підрив кремлівського режиму, каже адвокат Микола Полозов. Після дві тисячі двадцять другого року додалася ще й стаття за дискредитацію російської армії. За словами Полозова, при цьому обмінювати політв'язнів Росія не хоче не тільки з Україною, а й зі США.
По всей видимости, нету надлежащего обменного фонда, то есть взамен России на украинских политзаключенных предложить по большому счету нечего. Это первая причина. Вторая причина заключается в том, что а, сам Кремль упирается а, любым переговорам. Поэтому а, я бы сказал, что это системная проблема, и а, корень этой проблемы лежит исключительно в мировоззрении Кремля.
Полозов каже, наразі кримських політв'язнів етапують у найвіддаленіші колонії Росії, щоб зламати психологічно самих бранців та їхні родини. Ігор Котелянець вважає, Київ має активніше вести перемовини з Туреччиною, Катаром та Саудівською Аравією, бо ці країни одні з небагатьох, які реально можуть допомогти з обміном політв'язнів. Муслім Умєров, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.
Крим став величезною в'язницею для українців із півдня, зокрема із Херсонської та Запорізької областей, частина з яких опинилися під окупацією з початком російського вторгнення. Про таке заявила Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Українці викрадали, катували та вивозили до Криму вже у березні двадцять другого після протестів та мітингів проти окупантів. Відтоді росіяни збільшують у Криму кількість місць несвободи.
Страшно те, що зараз цих людей після так званого слідства починають вивозити вже до Російської Федерації, де у нас майже нема взагалі можливості шукати цих людей. Частина людей, вивезених з півдня, волонтерів, активістів, залишаються в стані, це називається інкомунікадо, коли Росія навіть не підтверджує їх. Відповідно, їх просто начебто не існує.
Це кадри з документального фільму «Кримські аскери». Головні герої – кримські татари-військовослужбовці, які беруть участь у російсько-українській війні. Серед них розвідник-командир добровольчого батальйону «Крим» Іса Акаєв. Каже, погодився зніматися, щоби світ знав більше про війну, яку розв'язав Кремль, і про боротьбу кримськотатарського народу проти російських загарбників.
Многие люди должны понимать, что Россия враг не только Украине, не только крымским татарам, что он враг всех нас, всех народов, которые были в составе Российской империи. И на сегодняшний день то, что происходит у нас, это большой, величайший шанс для всех народов освободиться от них.
У картині інтерв'ю військових, які, зокрема, пояснюють, чому стали на захист України і чому для них війна за Бахмут є війною і за звільнення Криму.
Метою цього фільму є висвітлити і, з одного боку, розвінчати міф про те, що нібито кримські татари не воюють, їх немає у лавах Збройних сил України, Сил оборони України.
І насправді показати, що деякі з них ще в чотирнадцятому році покинули Крим і долучилися до збройної саме боротьби за повернення Криму.
Знайти героїв для стрічки було непросто, розповідає керівник центру Ескандер Барієв, бо дехто має рідних у Криму і не хоче їм нашкодити, а декому заважає скромність.
Вони говорять, ми краще візьмемо автомат, підемо там захищати е, батьківщину, ніж ми будемо щось говорити на камеру. І це, це дійсно було дуже важко. Но, слава Богу, ми знайшли цих людей, хто дійсно і брав, і бере участь в бойових діях.
До зйомок фільму готувалися півроку, а створили за два місяці. Картина розрахована і на світову спільноту, тому озвучили трьома мовами – українською, англійською та турецькою. Анастасія Ковленко, Владислав Нагорний. Новини Суспільне Крим.